Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас є такий от апарат, це Ford Mustang 2.3 EcoBoost, 2016 рік. Машинка була привезена з США з мінімальними пошкодженнями, все якісно відновлено. Автомобіль у нас переодітий в обвіз Shelby, дуже класно виглядає. Передній бампер, капот, задня частина, все в принципі якісно зроблено. По передній частині маємо противотуманні фари. Також у нас тут встановлений новий двигун з пробігом всього лише 30 тисяч кілометрів. По задній частині доопрацьована вихлопна система, присутня у нас камера заднього огляду, безключовий доступ, салончик в дуже хорошому стані, два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо з алькантари, задній ряд взагалі без зауважень. Тут додатково одягнені такі от чохли. По центральній консолі маємо штатну мультимедію та клімат-контроль. Також присутні у нас підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо вас по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цього красення можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.